Будь ласка.
Наступне питання про відміну рішення Київської міської ради про передачу Інституту педагогіки земельної ділянки на вулиці Кості Гордієнка, шість в Печерському району. Це славна, звісно, земельна ділянка. Е, на... Що? Це не зняли.
Зазначена ділянка проголосована е, е, і пройшла комісію, і зараз стоїть на відміну.
Це не, це, це не зняли.
Ніхто її не знімав, шановні колеги.
Ніхто її не знімав. Справа в тому, що я знімав на попередньому засіданні, але знову ж таки всі необхідні процедури, е, даний проект рішення пройшов, був підтриманий на е, е, президії Київської міської ради, погоджувальній, і на погоджувальній раді депутатами, головами фракцій.
Прошу.
Пропонується для підтримки депутатам Київської міської ради.
Е, шановні колеги, прошу голосувати. Визначаємось. Будь ласка, доповнення Дмитрук Юрій Павлович.
Шановні депутати, ми розглядали на комісії це питання, і одне з проблем, які там можуть виникнути, це погіршення технічного стану будинків, які знаходяться поряд. Тому є пропозиція в це рішення додати, що доручити відповідним службам Київської міської державної адміністрації приведення земельної ділянки по провулку Кості Гордієнка у Печерському районі в належний стан та при необхідності здійснення ряду процесуальних заходів з метою недопущення погіршення технічного стану будинків, які знаходяться рядом.
Ну, слушна пропозиція.
Е, шановні колеги, прошу проголосувати з урахуванням доповнення Юрія Павловича.
Достатньо слушна пропозиція, я думаю,
Е, з урахуванням пропозиції, вірніше.
пропозиція. Пропоз... Пропозиція доручити профільним службам міста відпрацювати цю земельну ділянку для того, щоб уникнути зсуву поруч стоячих земельних, поруч стоячих будинків.
Прошу визначатись. За дев'яносто п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне.